Я захищаю свою землю, тому що це обов'язок кожного чоловіка в такий скрутний для країни час стати на захист своєї держави, стати на захист своєї сім'ї. Я воюю за існування української нації та за існування української ідеї.
Я захищаю свою країну, тому що народ, котрий між свободою і хлібом обирає хліб, зрештою втрачає все, в тому числі і хліб.
Я захищаю свою землю, тому що я патріот своєї країни.
Я захищаю свою землю, тому що наша історія довела, що кожен раз, коли ми втрачаємо владу над нашою державою, ми втрачаємо шанс на краще майбутнє. Я вірю у нашу перемогу.
Я захищаю свою землю, тому що на цій землі народилися мої предки.
Я захищаю нашу землю, тому що вона наша ненька.
Я захищаю свою землю, тому що оберігаю свою родину, рідні краї і майбутнє наших дітей.
Я захищаю свою землю для того, щоб моя сім'я була в безпеці, для того, щоб мої двоє синів ніколи не приймали участь у війні.
Я захищаю свою землю, тому що я хочу жити на вільній землі.
Я захищаю свою землю, тому що я відданий своєму рідному краю, своїй державі та своїй сім'ї. Буду постійно боронити та обороняти її територіальну цілісність і її безпеку.
Я захищаю свою землю, тому що я газда своєї держави.
Я захищаю свою землю, тому що це мій обов'язок.
Ми захищаємо свою землю, тому що ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне і святе. Хто за що, а ми за незалежність. І нам тому так важко через те.
Я захищаю свою країну, я захищаю свою землю, я захищаю своїх рідних.
Я захищаю свою землю, тому що це мій обов'язок – боронити кордони та незалежність своєї країни. Я хочу, щоб мої діти жили у вільній країні, де не буде ноги держави-терориста.
Я захищаю свою землю, тому що козацькому роду нема переводу.
Я захищаю нашу землю тому, що це мій обов'язок – продовжити те, що було розпочато сотні років тому нашими пращурами, починаючи від першого козака та гетьмана, закінчуючи останнім націоналістом, який був закатований у тюрмах та висланий на засланнях. Я борюся за свободу і майбутнє нашої держави.
Ми, воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, воюємо не проти когось, а за своє, за свої родини, за своїх дітей, дружин, батьків, за свою землю. Слава Україні!
Героям слава!
Я захисник.
Захисник!
Я захисник.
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 Я захисник. Я захисник.
Я захисник.
Я захисник.
Я захисник.
Я захисник.